Ну що ж, друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, нарешті повністю заквітнула лаванда вже в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Вивезли ми вже більше як десять днів пасіку на збір меду з лаванди. Е, що я можу сказати, в цьому році мед буде навіть ще кращим, ніж в тому році, тому що е, так обільно і круто, як в цьому році цвіте лаванда, ну такого ще не було. Дійсно, ви можете побачити, от така от краса, просто от неймовірна, дійсно, на Бессарабії, е, в нас, в рідній Україні така краса. Тобто, що я можу сказати, що дійсно здійснилась моя мрія. Я ще колись розповідав вам на відео, що мій дядько колись їздили на лаванду до Молдови, і вони там збирали різні ось такі от меди ексклюзивні. Потім вони перевозили пасіку вже до нас на Бессарабію, тут дозбирали інші сорти меду, і тобто в них мед, ну, вони отримали такі дуже пахучі, нас-, насичені сорта меду, що люди просто із задоволенням купляли цей мед і отримували як і здоров'я, так і дуже яскраві смаки цього меду. І здійснилася і наша мрія, що ось в нас на Бессарабії, навіть в нашому селі Василівка, є таке лавандове поле. І дякуємо і господарям цього поля, що вони зробили ось таку красу, що вони е, дбають про наш край, е, розвивають туризм. Тут е, також можна робити різні фотосесії, є фотозони дуже цікаві в цьому році. З кожним роком вони їх, е, так скажемо, удосконалюють, ще більше різних локацій є щодо фотозон. Тобто, ну, хочу ще сказати, що у вас також є десять, можна сказати, ще днів, щоб е, приїхати і зробити крутезні відео або фотографії до нас на Бессарабії. Це село Василівка Болградського району, Одеська область. Ну що ж, бджола просто, от ми зайшли на поле зараз десь десята година ранку, і бджола просто гуде. Такий звук, начебто рої просто по кущам розсипались. І не тільки в полі, але й вже в нас в вуликах дуже багато вже цього меду бджоли нанесли. Ну, зараз ми продемонструємо, як бджола працює сам, саме на лаванді. Думаю, що ви все самі побачите, і я зараз зніму мікрофон і, мабуть, ще й почуєте. Давайте, друзі.
Ну що ж, друзі, що я можу сказати? Їдемо зараз до нас на пасіку, покажемо, що в нас по медозборі, як іде процес збирання меду, що в нас в вуликах. І можемо сказати, що ми вже готуємось, зараз у нас пік розвитку по сім'ям, пік по сезону, тому що на лавандовому полі, дякуємо, в цьому році ще є й перевага в тому, що в діаметр десяти кілометрів немає ні різнотрав'я, ні соняшнику. Тобто в цьому році максимально чистий мед буде з лаванди. Також на іншому точку ми будемо відкачувати на цьому тижні коріандр з різнотрав'ям. На третьому нашому основному точку, де в нас п'ятсот і плюс сімей, там в нас вже заквітає соняшник. Тобто будемо знімати цікаві відео для вас. І зараз їдемо на пасіку і подивимось, як бджоли збирають саме медочок з лаванди. Поїхали! Також, друзі, хотів додати ще, що на лавандовому полі можна придбати дуже багато сувенірів від виробника. Також тут є і холодна водичка, навіть можна охолодитись. І дуже багато цікавої продукції, які виробляють теж самі хозяїва. Дивіться, от дуже цікаво, дуже корисно і для тіла, для шкіри. Так що ми скинемо вам ссылку на їх інстаграм. Можете теж замовляти собі. Ефірні масла, теж все це сто відсотків натуральне. Лавандовий скраб для тіла. Також лавандовий мед теж є. Є дуже багато тут вбрання, можете одразу приїжджати, вибирати собі та проводити дуже яскраві та цікаві фотосесії. Так що, будь ласка, звертайтесь обов'язково. Також є умови, ось такі от, можете з ними ознайомитись, є номер телефону, навіть ось є ссылка на Інстаграм. Будь ласка, набирайте, заходьте та звертайтесь, будемо завжди вам раді. Ну що ж, їдемо на пасіку.
Ну що ж, друзі, ось ми і завітали на пасіку, де в нас іде медозбір з лаванди. Тут в нас десь близько ста вуликів. Звісно, що ми могли при-, ну, привезти сюди і більшу кількість вуликів, але через перенасиченість бджоли на полі ми б не зібрали ту кількість меду, яка повинна зібрати кожна з цих сімей, які зараз у нас тут на точку. Тому, друзі, дивимося, що в нас по ситуації. Ну, я вчора докидував вощину, більшість вуликів вже повністю забиті е, рамочками, вже підзалиті майже всі рамочки медочком. Е, і залишилось нам, нам ще проробити ось сім вуликів. У нас в буквальному сенсі залишилось сьогодні ось зараз доробити. І десь через тиждень, ну максимально десять днів, починаємо відкачку меду з лаванди. Ну що ж, поїхали. Зараз відкриваємо. Ну, ця сімейка така слабенька, ну, середня за силою. Здебільшого у нас на пасіці тут сімейки достатньо хорошої сили. Я не обирав сім'ю. Відкриваємо одразу ту, з якою ми повинні працювати. Ну, зараз пішла вага вже по два з половиною кілограми меду в день. Я думаю, що за цей тиждень ось ці от п'ятнадцять кілограм вони ще доб'ють. Так. Отут позасівала маточка. Тут так само одразу ставимо сошнинку під засів. Там, де слаб-, слабенькі сімейки, я їм вощину ще не докидаю. Ось ця рамка вже повністю забита медочком. Ось можна на сонці подивитись. Ну, це вже тут підзалили лавандою. Ну, дивимось далі. Тут, да, тут дійсно сімейка така попалась за силою дуже слабенька. Ось теж повністю повна рамка з медом.
Для критиків одразу кажу, що тут ніякого цукрового сиропу не давалось, <laughs> щоб не, не говорили там ті заздри, ну, ті, що заздрять нам і постійно пишуть, що ось там годівниці стоять, там ви там відрами наливаєте щось. Нічого такого ми не робимо, друзі. Все повністю вже бачимо, все залито медом повністю. Ось гніздо вони вже почали заливати. Докидаємо сушнинку. Да, тут сімейка слабенька, але, але нічого. Так, тут теж вже навіть пішли підпечатувати медочок. Ось тут теж розпліт і теж вже все залито медом повністю. Ставимо ще одну суш. Нехай сімейка буде далі розвиватись. Тут вже печатають медочок. Дивіться, як швидко це все відбувається. Ось тут вся залита, вся рамочка залита, біленька, вся вже залита медом. Ах, такий аромат іде з вулика, просто суперово. А ось сам пилок з лаванди, ось як він виглядає. Можете подивитись. Ось такий от пилок бджоли носять з лаванди. На лавандовому полі можна було за цим поспостерігати. Ну так, ну тут по силі навіть, ну, я ж кажу, заслабенька сімейка. Таких тут на пасіці майже немає. Але я ж кажу, що ми не обирали, просто працюємо і передивляємось далі. Ну, давайте покажу ще пару сімей. Давай, домарочок. Ось покажи роботу бджіл. Так от дівчатка працюють.
Дуже активний льот з шостої години ранку вже вони працюють на лаванді. І дуже активізуються вони після обіду. Давай тут покажемо нальот. Бачимо, і в корпусних вуликах бджола теж непогано працює. Так що доволі таки все, все йде непогано, друзі. Ну, тут сонечко, давайте ще. Я в буквальному сенсі вчора підкладав вощину. Давайте зараз подивимось, чи почали, почали вони її відбудовувати. Так, де в нас вощинка? Зараз подивимось. Ось дивіться, друзі, за один день вже майже повністю відбудована вощина. І вже починають підливати медочком. Супер! Ну, активний медозбір йде вже п'ятий день. Ось дивіться, вся рамочка вже повністю підлита лавандовим медом. У нас теж підливають. Суперово. Ось так вже і маточки встигають засівати, і підливають, і печатають. Ну, тобто через десять днів, звісно, що тут буде зовсім інша картина. Ну, підливають вони конкретно.
Так, зараз кидаємо вощинку для того, щоб матка мала змогу її позасівати. І давайте ще один вулик подивимось. Так. Так, щоб не розчавити бджолу, виймаємо обережно. Дивіться, теж підливають, от всі контрольні ячейки абсолютно, абсолютно залиті медочком. Вже печатають, друзі. Тут сімейка сильніша і вже поча-, починають підпечатувати медок. Але я думаю, що через тиждень така картина вже буде в усіх сімейках. Тому що зараз виходить основний розплід і бджола активно допрацює на лаванді і дозбирає нам необхідний медочок, якого ми дуже чекали. Ось дивіться, тут картина дає. Навіть не очікував, але вже повністю все забите медком. О, дивіться, друзі. Ось яка краса. Ну, супер. Так, тут навіть вже можна качати, тому що <laughs> бджолам через декілька днів не буде де складати. Ось дивіться, як нектар просто злило, що йде просто дуже активний медозбір.
А який аромат, це просто неймовірно. Ти що? А, також хотів додати, друзі, що в цьому році в нас буде, як я і обіцяв, буде невеличкий опт. Ну, тобто меду ви бачите, що буде в обмаль. Звісно, що ми повинні забезпечити і наших клієнтів лавандовим медом. Але, як я обіцяв, в цьому році буде в нас і оптові ціни на цей мед. Так що, якщо когось цікавлять, друзі, будь ласка, звертайтесь, я залишу наші контакти під відео. Можете звертатись і вже замовляти, тому що дійсно меду буде небагато для опту. Так що встигніть, що ви забронювали собі е, ту кількість меду, яку ви б хотіли придбати для своїх цілей, звісно. І також через десять днів у нас стартує продаж свіжого меду з лаванди. Кого цікавить, будь ласка, замовляйте. Ціни будуть такі самі, які були в тому році. Так що працюємо і далі. Все буде добре, все буде Україна. Слава Ісусу Христу! Побачимось! Бувайте!